О всехвальний, святий великомученику і чудотворцю Георгіє, зглянься на нас скорою Твоєю поміччю і облагай чоловіколюбця Бога, хай не осудить нас, грішних, у беззаконнях наших, а простить їх нам з великої своєї милості. Не зневаж молінь наших, але випроси нам у Христа Бога нашого тихе і благовгодне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі плодючість і достаток у всьому. І нехай не на зло обернемо блага, даровані нам з милості всещедрого Бога, а для слави святого імені Його і в прославлення сильного Твого заступництва, щоб зміцнив Він державу нашу вічним миром і благословенням. Вислухай нас, мученику Христовий, Георгіє, і моли за нас неперестанно, триіпостасного, владику всіх Бога, щоб з великої благодаті Його і чоловіколюбства, Твоєю ж допомогою і заступництвом знайдемо милість разом з ангелами і архангелами і всіма святими, праворуч правосудячого судді стати і того славити з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.